Доброго ранку! Вітаю вас, діти, на нашому занятті зліплення. Сьогодні я хочу з вами зліпити один фрукт. Це яблуко. Але перед початком нашої роботи хочу вам розповісти казку Володимира Сутєєва, яка так і називається «Яблуко». Ось послухайте.
Була пізня осінь. З дерева давно облетіло листя, і лише на верхівці дикої яблуні ще висіло одне останнє яблучко. У цю осінню пору біг заєць по лісу і побачив яблуко. Але як його дістати? Яблуко високо висить, не дострибнеш. Кра, кра! Заєць дивиться, сидить ворона на ялинці і сміється. «Гей, вороно!» – гукнув заєць, – «зірви на мені яблуко». Ворона перелетіла з ялинки на яблуню і зірвала яблуко, тільки в дзьобі його не втримала, воно впало вниз. «Спасибі тобі, ворона», – сказав заєць і хотів, бува, яблуко підняти, а воно, наче живе, раптом зашевелилося і побігло. Що таке? Заєць злякався, потім зрозумів, яблуко впало прямо на їжака, який, згорнувшись клубочком, спав під яблунею. Їжак спросоння схопився і кинувся бігти, а яблуко на колючки начепилося. «Стій, стій!» – кричить заєць. «Куди моє яблуко потягнув?» Зупинився їжачок і говорить: «Це моє яблуко. Воно впало, а я його спіймав». Заєць підскочив до їжака. «Негайно віддай моє яблуко, я його знайшов». До них підлетіла ворона. «Дарма сперечаєтесь, – каже, – це моє яблуко, я його собі зірвала». Жоден з іншим погодитись не може. Кожен кричить: «Моє яблуко!» Крик, гвалт на весь ліс, і вже бійка починається. Ворона їжака в ніс клюнула, їжак зайця голками вколол, заєць ворону ногою брикнув. Аж тут з'явився ведмідь, та як загарчить: «Що таке? Що за гвалт?» Всі до нього. «Ти, Михайло Івановичу, у лісі найбільший, найрозумніший. Розсуди нас по справедливості, кому це яблуко присудиш, так тому і бути». І розповіли ведмедю все, як було.
Ведмідь подумав, подумав, почухав за вухом і спитав, хто яблуко знайшов? Я, сказав заяць. А хто яблуко зірвав? Якраз я, каркнула ворона. Добре, а хто його спіймав? Я спіймав, пискнув їжак. Ось що, розсудив ведмідь. Всі ви праві, і тому кожен з вас повинен отримати яблуко. Але тут тільки одне яблуко, сказали їжак, заяць і ворона. Розділіть це яблуко на рівні частини, і нехай кожен візьме собі по шматочку. І всі хором вигукнули: як же ми раніше не здогадалися? Їжачок взяв яблуко і розділив його на чотири частини. Один шматочок дав зайцеві, це тобі, заяць, ти перший побачив яблуко. Другий шматочок вороні віддав, це тобі, вороно, ти зірвала яблуко. Третій шматочок собі до рота поклав, це мені, бо я спіймав яблучко. Четвертий шматок їжак ведмедеві в лапку поклав, а це тобі, Михайло Івановичу. А мені за що? Здивувався ведмідь. А за те, що ти нас всіх помирив і уму розуму навчив. І кожен з'їв свій шматок яблука, і всі були задоволені, тому що ведмідь розсудив справедливо, нікого не образив.
Ось така казочка. Як ви чули, звірята трохи сварилися через те, що у них було одне яблучко. Тож хочу вам запропонувати зліпити їх багато, щоб звірята більше нікого ніколи не сварилися. Тож давайте приступати до роботи.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, мені наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І, мамо, не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. І знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть.
Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені: зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. Золотава осінь розпустила коси і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліти.
Ось таке чудове яблучко вийшло у мене. Я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи і прощаюся з вами. До побачення!